Що якщо я скажу вам, що найбільше щастя, яке ви відчували в житті, було можливим лише завдяки найбільшому болю, який ви пережили? Що якщо кожна сльоза, кожна безсонна ніч, кожен момент, коли ви думали «я більше не можу», це були не покарання, а найцінніші уроки, які могло дати вам життя? Сьогодні я розкажу вам правду, яку знали стародавні філософи, які жили 2000 років тому, але яку сучасний світ відчайдушно намагається забути. Правду про те, що біль – це не помилка у системі життя, а її найважливіша функція. За наступні пару хвилин ви дізнаєтеся, чому ті, хто намагається уникнути страждань, приречені на найглибше нещастя. І головне, як перетворити кожен удар долі на ступеньку до справжньої мудрості та сили. Якщо ви готові почути те, що змінить ваше ставлення до всіх труднощів у житті, залишайтеся. Це може стати найважливішим відео, яке ви коли-небудь дивилися. Привіт! Це канал ДушаFlow. Тут ми не продаємо дешеві ілюзії щастя і не обіцяємо, що життя може стати легким. Навпаки, ми говоримо про психологію, яка допомагає жити по-справжньому. Підписуйтеся прямо зараз, бо те, що ви почуєте далі, йде врозріз з усім, що вам розповідали про біль і щастя. Уявіть світ без болю. Світ, де ніхто ніколи не плаче, не розчаровується, не зазнає поразок. Звучить як рай? А тепер подумайте глибше. У такому світі ніхто ніколи не відчував би справжньої радості від перемоги, тому що не було б боротьби. Ніхто не цінував би кохання, тому що не знав би втрати. Ніхто не був би вдячний за здоров'я, тому що не знав би хвороби. Це не філософська абстракція, це глибока психологічна правда, яку підтверджує вся сучасна наука. Наш мозок створений так, щоб відчувати щастя лише у контрасті з стражданням. Без темряви не було б світла, без холоду – тепла, без болю – насолоди. Але сучасне суспільство навчило нас протилежного. Воно сказало: біль – це зло, якого треба уникати будь-якою ціною. І ось результат. Покоління людей, які панічно бояться найменших незручностей, які розпадаються від першого серйозного випробовування, які живуть у постійній тривозі, тому що знають, біль неминучий, але не знають, як з ним жити. 2000 років тому жив чоловік на ім'я Епіктет. Він народився рабом, був покалічений, зазнав усіх можливих унижень і страждань. За логікою сучасного світу, він мав би стати озлобленим, депресивним, зламаним.
Натомість він став одним з найщасливіших і наймудріших людей в історії людства. Його секрет був простий. Він зрозумів, що страждання – це не перешкода на шляху до щастя. Страждання і є шлях до щастя. Не обхід страждання, не втеча від нього, а проходження через нього. Епіктет говорив: «Ваш біль – це не те, що з вами сталося. Ваш біль – це ваша реакція на те, що з вами сталося. І якщо ви можете змінити реакцію, ви можете змінити весь свій досвід життя». Філософи називали це «перешкода як шлях». Кожна проблема – це не блокада, а можливість. Кожен удар долі – це не покарання, а тренування. Кожна втрата – це не кінець, а звільнення місця для чогось нового. Але це не означає бути мазохістом або шукати страждань. Це означає розуміти, що страждання неминучі, і замість боротьби з ними навчитися використовувати їх як інструмент росту. Сучасна нейронаука повністю підтверджує те, що знали стародавні мудреці. Наш мозок працює за принципом адаптації. Будь-який стан, в якому ми перебуваємо достатньо довго, стає для нас нормою. Це називається гедонічною адаптацією. Якщо ваше життя постійно комфортне і легке, ваш мозок адаптується до цього рівня комфорту. І тоді навіть найменша незручність буде сприйматися як катастрофа. Люди, які ніколи не зазнавали справжніх труднощів, впадають у паніку від затримки автобуса або зламаного вайфаю. Навпаки, люди, які пройшли через серйозні випробування, розвивають те, що психологи називають посттравматичним ростом. Вони стають сильнішими, мудрішими, стійкішими. Їхній діапазон переживань розширюється в обидва боки. Вони можуть відчувати глибший біль, але й значно більшу радість. Дослідження показують, що люди, які пройшли серйозні травми, але змогли їх інтегрувати, мають вищий рівень життєвого задоволення, ніж ті, хто прожив безпроблемне життя. Чому? Тому що вони знають ціну щастя. Вони вміють цінувати те, що мають. Більше того, наш мозок біологічно запрограмований відчувати задоволення від подолання труднощів. Коли ми долаємо перешкоду, виробляється дофамін, гормон задоволення. Але цей дофамін виробляється не від досягнення мети, а від процесу боротьби за неї. Це пояснює, чому люди, які отримали все без зусиль, успадковане багатство, природні таланти, легке життя, часто відчувають порожнечу і депресію. Їм не вистачає опору, не вистачає боротьби, не вистачає того самого болю, який дає справжній смак життю.
Перший і найважчий урок болю – це урок втрати. Коли ми втрачаємо щось важливе – людину, роботу, здоров'я, мрію, нам здається, що світ закінчився.
Але насправді починається наше справжнє навчання цінувати. До втрати ми сприймаємо те, що маємо, як належне. Здоров'я, близьких людей, можливості – все це здається природним і вічним. Біль втрати розбиває цю ілюзію і показує нам справжню цінність того, що було. Людина, яка ніколи не втрачала близьких, не знає, що таке справжня любов. Людина, яка ніколи не була хвора, не знає, що таке справжня вдячність за здоров'я. Людина, яка ніколи не знала нестатків, не знає цінності простих речей. Втрата не руйнує нас. Втрата відкриває наші очі на те, що завжди було поруч, але було невидимим через звичку. Після глибокої втрати ми починаємо бачити красу в речах, які раніше не помічали. Обійми стають теплішими, сонце яскравішим, момент щастя безціннішим.
Другий урок – це урок поразки. Сучасне суспільство навчило нас, що поразка – це щось соромне, чого треба уникати. Але насправді поразка – це єдиний спосіб навчитися справжньої сили. Коли все йде легко, ми не знаємо своїх справжніх можливостей, ми не знаємо, на що здатні, тому що ніколи не доводилося перевіряти наші межі. Поразка змушує нас зануритися в себе і знайти ресурси, про існування яких ми не підозрювали. Кожна поразка – це запитання: наскільки сильно ти цього хочеш? Наскільки ти готовий боротися? Чи справді це твоя мрія, чи просто красива фантазія? Більшість людей відповідає на це запитання втечею. Але ті, хто залишається, отримують найцінніший приз – знання своєї справжньої сили. Людина, яка ніколи не зазнавала поразок, схожа на м'язи, які ніколи не тренувалися. Вони можуть виглядати нормально, але при першому серйозному навантаженні вони не витримають. Поразка – це спортзал для нашої внутрішньої сили.
Третій урок – це урок самотності. В епоху соціальних мереж і постійного зв'язку самотність стала найстрашнішим жахом для більшості людей. Але насправді самотність – це найкращий вчитель автентичності. Коли ми постійно оточені людьми, ми граємо ролі. Ми намагаємося подобатися, відповідати очікуванням, бути тими, кого від нас чекають. В самотності всі маски падають, залишаємося тільки ми і наша справжня суть. Біль самотності змушує нас зустрітися з собою віч на віч. Це лякає, тому що багато з нас виявляють, що не знають, хто вони насправді. Але ця зустріч неминуча для того, щоб стати цілісною особистістю.
Люди, які навчилися бути наодинці з собою, ніколи не почуваються самотніми. Вони несуть в собі внутрішнє багатство, яке не залежить від зовнішніх обставин. Вони можуть насолоджуватися самотністю і цінувати компанію, але не залежати від неї.
Четвертий урок найскладніший. Це урок несправедливості. Коли з нами відбувається щось незаслужене, коли ми страждаємо без власної вини, коли світ здається жорстоким і безглуздим, це найважчий іспит для нашої мудрості. Дитяча частина нашої психіки кричить: «Це несправедливо, я цього не заслуговував». І вона права. Більшість страждань дійсно несправедливі. Але дорослий розум навчається іншого запитання: що я можу зробити з тим, що зі мною сталося? Несправедливість навчає нас найглибшою мудрістю – розуміння того, що світ не обертається навколо нас і наших очікувань, що життя не зобов'язане бути справедливим, що наше щастя не залежить від справедливості світу, а залежить від нашої здатності знаходити сенс у будь-яких обставинах. Люди, які пережили глибоку несправедливість і не стали злими, володіють особливою мудрістю. Вони розуміють, що контролювати можна тільки свою реакцію, а не обставини. І цей контроль дає їм свободу, яку не мають ті, хто все життя чекає справедливості від світу.
П'ятий урок – це урок розчарування. Коли наші очікування розбиваються об реальність, коли люди виявляються не такими, як ми думали, коли життя йде не за нашим планом, ми страждаємо. Але це страждання руйнує наші ілюзії і відкриває очі на справжність. Розчарування – це зіткнення наших фантазій з реальністю, і хоча це боляче, це звільняє нас від життя в уявному світі. Чим менше у нас ілюзій, тим менше у нас розчарувань. Чим ясніше ми бачимо реальність, тим точніше можемо в ній діяти. Люди, які навчилися приймати реальність такою, яка вона є, а не такою, якою вони хочуть її бачити, живуть набагато щасливіше. Вони не витрачають енергію на боротьбу з неминучим і не страждають від нездійсненних очікувань.
Як проходити уроки болю? Перший і найважливіший крок – навчитися розрізняти прийняття і капітуляцію. Прийняття не означає пасивну покірність долі. Прийняття означає визнання реальності як відправної точки для дій. Коли з вами трапляється щось болюче, ваш розум має два варіанти – витрачати енергію на заперечення реальності або прийняти те, що сталося, і подумати, що робити далі. Перший варіант веде до страждання без росту, другий – до страждання з трансформацією.
Прийняття звучить просто, але це найскладніша психологічна навичка. Наш мозок створений, щоб боротися з неприємностями, а не приймати їх. Але коли ви навчаєтеся говорити «так, це сталося, що тепер?» замість «ні, це не може бути правдою», ваше життя кардинально змінюється. Другий крок – навчитися правильно ставити запитання. Більшість людей, коли з ними трапляється біда, запитують «чому це сталося зі мною?». Це питання веде в глухий кут, тому що часто немає відповіді або відповідь не змінює ситуації. Правильне питання – для чого це сталося зі мною? Що я можу з цього навчитися? Як це може змінити мене на краще? Це питання переводить вас з позиції жертви в позицію учня. Віктор Франкл, який пережив нацистські концтабори, сказав: «У людини можна забрати все, крім однієї речі – свободи вибирати своє ставлення до будь-яких обставин». Коли ви шукаєте сенс у стражданні, ви здійснюєте цю свободу.
Третій крок – навчитися використовувати біль як джерело енергії. Це може звучати жорстоко, але насправді це найгуманніший спосіб поводження зі стражданням – не дозволити йому бути марним. Кожен біль несе в собі енергію. Енергію гніву, енергію відчаю, енергію горя. Ви можете дозволити цій енергії руйнувати вас зсередини, або можете направити її на створення чогось цінного. Найкращі книги написані людьми, які пережили глибоке страждання. Найсильніші особистості виковані в горнилі біди. Найщиріші твори мистецтва народжені з болю. Не тому, що біль – це добре, а тому, що деякі люди навчилися перетворювати біль на щось прекрасне. Четвертий крок – розуміти, що кожне страждання робить вас мудрішими, якщо ви дозволяєте йому це зробити. Мудрість не приходить з книжок або лекцій. Мудрість приходить з прожитого досвіду. Людина, яка ніколи не помилялася, не знає, як уникати помилок. Людина, яка ніколи не страждала, не знає, як втішити того, хто страждає. Людина, яка ніколи не падала, не знає цінності підйому. Кожен ваш біль додає вам глибини, робить вас більш емпатичними, більш розуміючими, більш людяними. Люди відчувають це і тягнуться до тих, хто пройшов через випробування і зберіг доброту.
П'ятий крок – інтегрувати урок, яке дало вам страждання. Недостатньо просто пережити біль. Важливо витягти з нього урок і змінити свою поведінку відповідно до цього уроку. Після кожного серйозного випробовування запитайте себе, ким я був до цього, ким я став після цього, що я зрозумів, як це змінило мої цінності, мої пріоритети, моє бачення життя.
Ці запитання допомагають трансформувати страждання в мудрість. Люди, які навчилися інтегрувати свої уроки болю, мають особливу силу. Вони не бояться нових випробовувань, тому що знають, кожне з них робить їх сильнішими. Вони не шукають легких шляхів, тому що знають, найцінніше приходить через труднощі.
Коли ви навчаєтеся проходити уроки болю, з вами відбувається дивовижна трансформація. Ви перестаєте бути жертвою обставин і стаєте творцем свого досвіду. Ви перестаєте боятися життя і починаєте довіряти йому. Це не означає, що ви стаєте байдужими до болю. Ви продовжуєте відчувати його так само гостро. Але ваше ставлення до нього змінюється. Замість «чому це відбувається зі мною», ви думаєте, що це може мене навчити. Люди, які пройшли цю трансформацію, мають особливу якість. Їх не можна зламати, тому що вони знають, кожна травма робить їх сильнішими. Їх не можна залякати, тому що вони знають, найгірше, що може статися, це ще один урок. Вони живуть з відкритим серцем, незважаючи на те, що воно може бути поранене. Вони люблять глибоко, знаючи, що можуть втратити. Вони мріють сміливо, розуміючи, що можуть зазнати поразки. Тому що вони знають секрет – біль тимчасовий, але сила, яку він дає, вічна. Філософи казали, перешкода стає шляхом. Сучасна психологія це підтверджує. Нейропластичність мозку означає, що кожне подолане випробування створює нові нейронні зв'язки, які роблять нас стійкішими до майбутніх викликів.
Життя обов'язково принесе вам біль. Але це не прокляття, це обіцянка росту. Ваш вибір не в тому, щоб уникнути страждання, а в тому, щоб вибрати, як ви на нього відреагуєте. Ви можете дозволити болю зламати вас, або можете дозволити йому переплавити вас у щось міцніше і прекрасніше. Ви можете бігти від уроків життя, або можете стати найкращим учнем, якого воно коли-небудь мало. Підписуйтеся на ДушаFlow, якщо готові до чесної розмови про життя. Тут ми не обіцяємо легких рішень, але даємо інструменти для справжньої трансформації. Напишіть в коментарях, який урок болю став для вас найціннішим, що навчило вас бути тим, ким ви є сьогодні. Поділіться своєю історією, можливо, саме вона допоможе комусь іншому знайти сенс у своєму стражданні. Пам'ятайте, ваш біль не марний, якщо ви навчаєтеся з нього. Ваші сльози не даремні, якщо вони поливають ґрунт вашої мудрості. До зустрічі в наступному відео.